Ну то й що ж я маю з тим п'яницею робити? Боже мій милий, занапастила себе, занапастила себе на ціле життя. Ой, люди добрі, а була колись козир дівка, та всюди перша, та в вечорницях перша, в колядці перша, на весіллях дружчила, та всюди була провідниця. Ну ти що ж? Ну ти прийшлося мені до віддання. Ну ти просила свою матір небіжку. Ну та не віддавайте мене за мужика, не віддавайте мене за хлібороба. Я ж то дівка непроста була. В мене і дідусь Іванівці був попом. Та й маєш тобі, так як є, видали мене за мужика. Та й так себе занапастила, так свою красу занапастила, страх Господи. Та й вже собі думаю, ой, де мої літа молодії, де мої літа молодії? Та ще мені би знати, як то у панів буває. А то розказувала мені одна ключниця одного пана, що там так пані над паном виридують, що не приведи Господи. Все, що захочуть, все має. Чи медяники які німецькі, чи яку хустку, чи яку одежу. Та все є, все є. А тут, люди добрі, що? Та нема нічого. Сама все на собі держу. А тут п'яниця непросипенний, усе товче пить та пить. Нема спасу, нема спасу, люди добрі. Ох, а себе мені навчитися по-панському над мужиками виридувати. Ох, все було б.
Доброго здоров'я, мамо, з неділенькою будьте здорові.
Спасибі, спасибі, дитино, будь і ти здорова. А де це ти так до рано ходила? Я вже і упоратися встигла, а тебе нема та й нема.
Та ходила на базар, поки до ранньої, та й купила дещо. Та за ті гроші, що я по п'ятинках заробляла та відкладала, та от зібравши, купила собі хустку. Та таку, ось бач. Така ось. Негарна, скажеш?
Боже, Боже.
О, велика, модна та в квітках. Та тепер всюди такі, та на кожній міщанці.
Ой, та вона, мабуть, і дорога. Та й скажи ж мені, дитино, та й нащо тобі було тратитися?
Та 7 кіп дала за неї, та й колись там золотого з п'ятаком.
О, маєш тобі, маєш тобі.
Але ж яка гарна. Та й чуєш, та й торгувалась, торгувалась, та й така морока, знаєш. А та перекупка аж божила, що дешевше не можна. Угу. А тут, бач, та ще й сміх такий. Почала вона мені то на голову міряти, та й міряє, та й каже: ах, як все тобі пасує. А тут де не взявся, то якийсь пан. Та таки справжній пан.
Та й дивиться на мене, та й какая девушка, какая красавица. А я як засоромилась, люди, та в очах почервоніла, та й не знаю, куди дивитися.
Чарівна. Ой, дурна.
А він все стоїть, дивиться, та примовляє, та сміється.
Потурай, потурай. Боже, та що б їм лише не вибріхувати, скажи мені. Та знаю я таких, знаю, дитино. Та він, певно, глузував над тобою.
От так так. Пани та й брешуть, та вони всього не вміють.
Ой, ой, дитино, не знаєш ти нічого.
Та вони письменні.
О, так, так. Та чи одну дівчину в нас на Гончарівці звів з розуму, скажи? Та і письменні були, і купці були, та які собі не хочеш. Ну ти що? Нічого молодого чоловіка не затримає.
Та сей уже підтоптаний був.
<laughs> Ой, підтоптаний. Дитино, та зведе ще гірше, ніж молодий. Ти мені лучше скажи, от нащо ти собі отой платок купила?
Себто нащо? Та рушники були, а хустки не було. Та ото вийду заміж та буду підв'язуватися.
Йой.
То, мамо, тепер мода така, то в очіпках не ходять, то навіть на попадях не побачиш. Та все ви ото в очіпках по старосвітськи.
Ну ти дивися, яка. Ото все і горе в тому, що новизна старовину проганяє. Дивися, які люди собі попридумували. Мода, модно, модно. Та й що з того? Але оце ти добре зробила, Уляно, що купила собі хустку. Ввечері жди старостів. Казали, прийдуть.
Старости? І від кого то?
А чи знаєш ти Павла Кандзюбу із Харкова, що чумакує? Він ще до нас приходив з монастиря на Спаса.
Та отого старого лисого?
Тьфу ти, дурина! Та за Стецька, сина його коли знаєш.
За того божевіль. О, це ще краще. Та він, мамо, геть дурний.
Ой, дитино, дурний, дурний, та багатий.
Та цур мені з його багато, це як то геть розуму нема, з глузду з'їхав.
Ой, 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 глузду нема, та зате багатий.
А він як ото по вулиці нашій йде, так з нього діти малі всі сміються.
Ой, дівко, дівко, та хай собі сміються, тобі що з того?
Угу.
Зате багатий, багатий, кажу тобі.
Та ото прийшов раз до нас на мойку. Та такого з нього глуму було, що хазяїн на силу вигнав, аби ми тільки через нього не гуляли.
Осе напала лиха година, щоб за такого дурня йти. Так ніби всі люди повмирали.
Так, так, так. Недобре їй, недобре їй. Боже, як ти любиш вередувати, Уляно. Та ж кажу тобі, дурна, багатий. Боже, та скільки там пар волів, та всякої худоби, та скільки там землі, та будеш вся в золоті ходити. А помре старий.
Дай Боже.
То ти всьому будеш господиня. Ой, дитино, ти послухай мене. Нема на світі лучшого щастя, як з дурнем жити. Він тебе не б'є, не вередує, а як десь там налає, ге, та ти крикнеш на нього, та він і замовчить. Дитино, ти послухай так. Маєш дурного, будеш сама всім орудувати. Грошима будеш орудувати, землею будеш орудувати, худобою будеш орудувати. Та й що? А він тобі нічого й не скаже. І погуляти час будеш мати, і воленьку, і в свято, коли захочеш. Інше ж то діло з мудрим. Та де там? Ні неділи, ні свята, та взагалі нічого нема. От мій п'яниця. Ну що з того, що він не дурний? Коби б вже удурів, я б, може, вже і рада була.
Та все ви, мамо, кажіть, що хочете, а я за того дурня, за того боцмана не піду та й не піду.
Ай, ой, не піде вона, та де ж ти дінешся, не піде вона. Дивися, який Стецько. А що, ми тебе утримувати? Доки ми тебе утримувати будемо? Я вже тієї сили не маю. Хто тебе годувати тепер буде, скажи?
Та й що ж це я вам так у тягу стала? Та ж літом працюю на мойці, і слава тобі, Господи, скільки заробляю. Та й назбирала вже трохи, чимало, повнісінька скриня на колесах. Так як я у дівоцтві сама себе собі назбирала, та й сама себе зодягати можу, без всякого там мужика в домі.
То я тобі так, Уляно, скажу. То, що ти собі там назбирала, то, звісно, добре. Але ти уяви, скільки ти з багачем собі назбираєш. Стецько, ну та дурний. Ну та й що з того, що він дурний? Ну то бач, ніхто тобі не трапляється. За кого ж ми тебе заміж видамо? А то шукає собі, шукає, вередує.
Я б вам, мамо, щось сказала.
Ну то кажи вже.
Якщо ж ви знаєте Олексія,
Якого се Олексія?
та коваля, та він вам недавно кочергу зварив, та й ще чавлію зробив.
А, коваль, кажеш? Ну, знаю, знаю. А що? Може, це він же щось собі думає?
А тож.
Ти дивися, яка. І він хоче, щоб я тебе за нього Заміж?
Еге.
Люди добрі. Ти подивися. І він що, вже щось тобі про це казав? Боже, а ти що? Ти плюнула йому між очі?
Ви що?
Та оце ти, дівко, собі в голові придумала, ніби він тобі рівня. Ну ніби він тобі рівня, ну подивися. Ну нічого, ну вже, хлопець він гарний, коваль мудрий. Не п'є, з бурлаками не гуляє. Ну та й що з того, дитино, що з того? Крипак.
Ну, крипак, а пани у нього добрі, про них усі люди говорять.
Ой, пани, добрі, добрі пани. Та ж пани, дитино, пани. Ну хто таке в світі бачив, аби з волі та в неволю? Ну скажи, з волі та в неволю. Була городянкою, а станеш селянкою. Ну люди добрі.
Ну, і що?
Ой.
Де б я не була, ким би не була, а за ним мені всюди буде добре. Полюблю я його.
Ой, ой, так, так. Любить вона його. Та й що з тої любові, дитино? Що з тої любові, що ти любиш його? Боже. Ой, дурна ти, дівко, дурна. От я тобі так скажу. Скоріше в мене на долоні волосся виросте, ніж я тебе за Олексія віддам. Щоб ти знала, ввечері прийдуть старости. Прийде Стецько, ти з ним собі любесенько поговори, і щоб ти мені не виридувала, а то я тебе знаю.
От мені.
Сьогодні, сьогодні прийдуть. Ти дивися.
Сьогодні?
Так, так, сьогодні. А скільки ще чекати?
Про що я з тим дурнем буду говорити? Я не вмію.
Ой, ой, так, так. Не вміє вона, не вміє вона. Та знаю я таких знаю. Лиш би парубок з дівчиною зійшлися, то знайдуть об чим потолкувати. А часом ще й мовчки, та ще й краще подружаться.
Угу. Не буду я з ним говорити.
Будеш, будеш, боже, боже, де ж ти дінешся, дитина, де ж ти дінешся? Ти мені дивися. Ти собі сиди тут, подумай, а я йду готувати обід. І не виридувати мені.
О, дуже нещасна моя доленька, щоб за такого дурня йти. Та й він такий дурний буде надо мною орудувати. Казала наша одна з села там за горою, що там, де багатство, де золото, то сльози ллються. Що мені з його багатства? Як ото наварю страви та й борщу, та як воно буде розведено моїми слізоньками, та чи піде у душу? А як? Піде. Угу.
Та й постіль буде біла, та й одежі всякої. Та як стіна між нами, то до кого буде заговорити? Кого поради спитати? Ах, а за свого Олексійчика, на край світу би пішла. Там чи біда яка, чи горе. Та він би й заплакати не дав. Та як приголубить, <clears throat> та й біди нема. А як притулить, о, я би й сухарі їла, та й воду з калюжі пила. Та тільки б мій любий, мій милий. О, мій найкращий мій Олексійчику поміг мені подав. О, забула б я й про горе, як приголубить. Ой, у гаю туман,
Боже, люди добрі, ну і ви бачили. Дивіться, чисто дівка здуріла. За багача вона не хоче, жити добре вона не хоче. Коваля вона собі знайшла.